Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
вісімнадцята година. Новини в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Тетяна Висоцька. Вітаю вас. Нарешті вдома Україна повернула з російського полону ще сто п'ятнадцять захисників та одну захисницю. Серед них двоє офіцерів та сто чотирнадцять рядових і сержантів, повідомив Офіс президента України. В результаті чергового великого обміну звільнено вісімдесят сім воїнів зе ес у, вісім тероборонівців, семеро нацгвардійців, шестеро представників Нацполіції, ще п'ятеро прикордонників, двоє морпіхів та один представник де ес ен ес. Зокрема, це оборонці Маріуполя, херсонські партизани, снайпери з Бахмутського напрямку. Крім того, Україні вдалося повернути тіла загиблих. Це двоє іноземних волонтерів-добровольців Крістофер Меттью Перрі та Ендрю Тобіас Меттью Бекшоу. Окупанти також передали Україні тіло полеглого українського воїна-добровольця Євгенія Кулика. Він служив у французькому іноземному легіоні, але з початком Великої війни повернувся захищати Україну.
Боже, нарешті це закінчилось.
Хлопці, як відчуття перші?
Та нормально, аж руки дрожать. Да, побачили український флаг, вже аж легше стало.
Керівник Офісу президента на зустрічі з силовиками підкреслив бездіяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста. На думку Андрія Єрмака, ця організація не забезпечує дотримання прав українців, які перебувають в російському полоні. Стан повернених військовослужбовців незадовольний. Попереду на визволених бійців чекає тривале лікування та реабілітація. Масштабна аварія на високовольтній підстанції на Одещині. В обласному центрі та прилеглих районах застосовано аварійні відключення, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Станом на сімнадцяту годину без електрики майже півмільйона абонентів. За його даними, швидко відновити енергоживлення нині неможливо. Тож нині уряд докладає зусиль, аби заживити об'єкти критичної інфраструктури та багатоквартирні будинки, опалення яких залежить від електрики. Упродовж доби для Одеси обіцяють завести всі потужні генератори, які є в Міненерго. До обласного центру доправлять і газотурбінну електростанцію від американських партнерів, яка найближчими днями має прибути до України. Крім того, українське ем зе ес отримало завдання звернутися до Туреччини, яка може надати судна електростанції. Пункти незламності в Одесі перейшли на цілодобовий режим роботи. У місто вирушили міністр енергетики та керівник Укренерго. Денис Шмигаль наголосив, що аварія сталася на підстанції, яка була неодноразово пошкоджена внаслідок російських атак.
Наразі заживлена критична інфраструктура міста, зокрема системи водопостачання, водовідведення і системи теплозабезпечення. Ми в найближчі дні, починаючи з сьогодні, будемо працювати спільно з обленерго, з Міністерством енергетики, з інш-, з Де Ес Ен Ес і іншими службами для того, щоб перезаживлювати критичну інфраструктуру на автономні джерела живлення.
Шість ворожих обстрілів пережив Херсон вранці, повідомила місцева військова адміністрація. На щастя, минулося без загиблих і травмованих. Під ворожим вогнем опинилися мікрорайон Острів та селище Антонівка. А впродовж минулої доби підконтрольна Україні територія області зазнала майже півсотні ворожих атак. Вони забрали життя одного мирного жителя, ще троє людей поранені. По мирних містах та селах Херсонщини російська армія била з артилерії, систем залпового вогню, мінометів і танків. В обласному центрі снаряди влучили в житловий сектор та приватне підприємство. Минулої ночі росіяни з важкої артилерії випустили по Марганецькій громаді Дніпропетровщини з десяток снарядів. З тимчасово окупованої частини Запорізької області загарбники через ріку Дніпро цілеспрямовано гатять з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії і по Нікополю. Дехто з місцевих мешканців фактично перебрався жити до підвалів і лише в години затишшя виходить на гору у справах, але російські обстріли часто відбуваються раптово, каже Софія Богуцька.
Обстрілюють житлові квартали Нікополя не лише вночі, а й зранку і протягом дня. Ось сюди російські терористи поцілили близько десятої години ранку. Від прильоту у двір у житловому будинку винесло зо два десятки вікон. Людей, на щастя, не зачепило.
Оце сюди попав снаряд, і осколки порозліталися, це що на стіні, на стіні, бачите, земля запеклася.
шістдесятисемирічний Сергій Петрович мешкає разом з дружиною у двоповерхівці. Тут шість квартир. Каже, ночували у підвалі і зранку вийшли, коли закінчилася місцева тривога. Але обстріли почалися знову.
Зайшов, розпалив буржуйку, а жінка ще залишилася у квартирі. Як воно бабахнуло, я думав, трубу знесло. Пилюка в підвалі посипалась між плит перекриття. Я два вибухи чув. Один і другий.
Пенсіонер каже, раніше неподалік від будинку вже прилітав снаряд. Тоді вилетіло кілька шибок. На цей раз увесь під'їзд був у склі, їх не зачепило.
Тут пройти не, е, невозможно було. Все в склі аж до другого поверху. Жінка, слава Богу, вона в коридорі заховалася, ну, між стін.
Осколками від розірваного снаряда посікло стіни, пробило металевий гараж та буквально позрубувало гілки дерев.
Це осколки, це з града, важкенькі. Якби такий попав у чоловіка, то перерубав би мене так запросто.
Найгірше ж, каже чоловік, що уламками ледь не вбило улюбленого пса Рея, п'ятирічну німецьку вівчарку.
Ну тут вольєр увесь був у крові.
Я як підійшов, як глянув, кров біжить з ноги, в нього він зализує.
Пса вже прооперували, тепер рани мають загоїтися. Вікна у будинку закрили комунальники одразу після прильоту. А родина, як і інші сусіди з будинку, продовжує мешкати у підвалі.
Півроку. Да, ми живемо тут півроку у підвалі. І ми зробили собі оце т- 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 таке житло. Ми- Я розуміла, що це не, не на один день.
Дружина пана Сергія Галина показує, як подружжя влаштувало тут своє життя разом з кішкою Алісою. На початку повномасштабної війни евакуювалися до дітей за кордон, повернулися додому у липні і за кілька днів потому вже у Нікополь прилетів перший російський снаряд. Їхати з міста знову не захотіли.
Приїхали додому знову ж машиною. Приїхали. Ну, приїхали додому і бачите, тут нема спокою ніякого.
І почалися обстріли.
Да, і почалися обстріли і, і, і такі ко- кожного дня і кожної ночі, можна сказати. І це діти нам купили буржуйку. Ми поставили буржуйку тут на зиму, купили дор- дров. Ялинку поставили з дідом на Новий рік. І, правда, Новий рік весь проплакали, бо а,
Того дня реактивними снарядами накрило і місцеву станцію техогляду неподалік. Один зі снарядів влучив прямісінько у стіну. Нікого у приміщеннях не було. У Нікополі від липня російськими обстрілами пошкоджено майже дві з половиною тисячі будинків, як житлових, так і ні. Майже щоночі і щодня кудись прилітає, каже мер міста. А від січня, як російські військові обстріляли греблю Каховської ГЕС, додалася ще одна проблема. У Дніпрі суттєво знизився рівень води. Втім, певнять у мерії, Нікополь є і буде з водою.
В нас забір води зроблен таким чином, що він на великій глибині, тому на зараз рівень зменшився десь на два з лишнім, ну, метри, то для Нікополя це не критично і запас у нас ще великий.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.
Восьмеро підлітків постраждали напередодні на Харківщині в місті Ізюмі внаслідок вибуху протипіхотної міни «Пелюстка». У семи з них осколкові поранення, в одній дівчини психологічна травма, гостра реакція на стрес. Усі ушпиталені до лікарні Харкова. Минулої доби росіяни вже традиційно обстрілювали прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області. І у Куп'янську пошкоджена інфраструктура одного з підприємств. У селищі Дворічна ворожий снаряд влучив у квартиру на другому поверсі житлового будинку. Також пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. Постраждалих нема. Вони живуть на самісінькому кордоні з агресором, і вони переважно етнічні росіяни. На все село там було два прізвища – Гур'єви та Протопопови, але нині російське військо щодня руйнує їхні будинки. З гвинтокрилів, мінометів та артилерії окупанти обстрілюють прикордонні села на Харківщині. Репортаж Марії Малевської із села Гур'їв-Козачок, де ось уже кілька століть мешкають старовіри.
Колись давно, ще до початку війни, до анексії Криму, ми приїздили в Гур'їв Козачок знімати сюжет про хлопчика з російського хутора, який через кордон ходив сюди до тутешньої школи, ось вона там за річкою, бо сюди до школи було ближче, ніж до найближчої російської школи. Тепер російські діти сюди до школи не ходять. Біля школи нас зустрічає, як його тут всі кличуть, Макарович, бо за прізвищем не зрозуміло, тут півсела Гур'євих. Від школи до Росії сімсот метрів.
Да это было еще в начале осени. Вот, мы было тут делали замеры, чтобы перестеклить стекла. Оно опять новые прилеты, новые добавляют повреждения. Поэтому стеклить смысла, смысла нету. Это вот музей его основывал.
На першому поверсі краєзнавчий музей. Тут побут старовірів. Люлька, ткацький верстат, портрети бороданів. Гостям Гур'євого козачка завжди розповідали про російського бізнесмена та політика Андрія Гур'єва, чиї пращури з цих країв.
Он родился, это Андрей Григорьевич, он тут есть на фотографиях.
А ну покажіть. Це ж той мільярдер, який школу цю ремонтував.
Да, школу, вот он с поднятой рукой. И вот он с ящиком. Два автобуса купил сюда.
А зараз що він, мовчить, коли вас обстрілюють?
А вони там... Короче, он уехал в Англию.
І мати, і батько нашого сьогоднішнього гіда ще до одруження мали однакові прізвища Гур'єви. У старовірів не прийнято було одружуватися на чужинцях. Юрій бороди вже не носить і традиції майже не дотримує.
Я тоже крещен в старую веру. В православную меня не перекрещивали.
І на цвинтарі ж також я знаю, що ховали окремо старовірів, а і окремо мали ховати. Не можна було поряд.
Не можно, у нас два кладовища.
На тутешній цвинтар ми йдемо вже у супроводі армійців. Все заміноване в розтяжках, сюди було вже кілька прильотів. Олександр іде подивитися на могили своїх рідних, чи вціліли.
У меня мама вообще э, с России, с Курской области, там и ее ж- племянники живут, я им звонил. Они мне говорят, мы полностью поддерживаем политику Путина. Я говорю, все, до свидания, больше мы с вами не созваниваемся.
А мама тут похована, на цьому цвинтарі?
Они потерянные люди, я думаю, что безнадежно.
Бабуся Олександра теж була Гур'єва. Будинок, який вона з дідом будувала, тепер розбито.
Сюда проки- прилетела ракета с вертолета. Одна прилетела сюда, а одна сосед говорит, там он в конце огорода большая яма. Но это мы с братом приехали, немного закрыли, не знаю зачем, ну, чтобы, может быть, перед соседями не было стыдно, что бросили дом.
Нині на цій вулиці лишилося жити лише двоє людей. Сусіда Валерій переїхав до Гур'євого козачка вісім років тому.
Мне вот сейчас жену привез, я вчера привез ее с Харькова.
Она мне поседела за лето. И по, по, улице, по двору летали ракеты. И вот это вот сначала сгорела хата, а потом вот, вот это вот две ракеты. Прилетает аллигатор и стреляет.
Російським гвинтокрилам навіть не треба залітати на територію України, гатять з-за кордону. Світла у Гуркозачку немає вже понад дев'ять місяців. Люди виживають завдяки гуманітарці. Староста округу, коли везла сюди причеп харчів та ковдр, потрапила під обстріл. Автівка згоріла разом із допомогою. Оксана дістала поранення. Люди, які тут лишаються, вони вже не хочуть виїжджати.
Не хочуть. Тут склався такий відповідний костяк, як можна сказати, які залишаються люди на сьогодні. Це двадцять чотири сім'ї орієнтовно, тридцять п'ять чоловік з населення.
Олександр Гончаренко, винісши з батьківської зруйнованої хати ікони та світлини, все, що вціліло,
Привет, сестра.
вирішив записати відеозвернення до родичів у Росію. У висловах російськомовний мешканець цього прикордонного села, якого звільнили від хати, не стримувався.
Вот видишь, как вы нас освобождаете. Вот это родительская хата материна. Дед всю жизнь строил. Ракета прилетела. С кем вы, ублюдки, воюете? С вон ракетами. Вы все думаете, блядь, вы с НАТО воюете. Вы с людьми воюете, пи***цы. Мародеры, блядь, ублюдки, нахуй. Насилуете баб украинских, ваши солдаты насилуют баб, воруют унитазы, блядь. Вот воюют, стреляют по хатам, по мирным. У нас тут полсела уже развалено.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Передавав дані Еф Ес Бе заради квартири в Криму. В Одесі СБУвці затримали агента Російської Федерації, який ще з десятого року контактував з російською спецслужбою, а останні роки особливу увагу звертав на міжнародні військові навчання на Чорному морі і на полігонах. Заодно вивідував інформацію про кількість наявної зброї, а також скільки і чого надходить через морські порти. Зрадник виявився колишнім українським військовим, родом з Одеси. дев'яностого року закінчив Костромське вище командне училище. Служив у штабі Одеського округу і згодом звільнився у званні капітан. Займався контрабандою спортивних товарів з Росії. Так і втрапив у поле зору ворожих спецслужб. За виконання завдань він сподівався отримати квартиру вартістю двісті тисяч доларів у тимчасово окупованому Криму. Натомість може отримати до п'ятнадцяти років за ґратами. Британське міністерство оборони опублікувало фоторепортаж про підготовку українських механіків-водіїв на танках «Челенджер два», які призначені для відправки в Україну. Як йдеться у повідомленні оборонного відомства, цього тижня українські танкові екіпажі швидко освоїли управління цією потужною бронетехнікою.
Нагадаю, Велика Британія стала першою країною, яка оголосила про постачання в Україну бойових танків натовського зразка. До України мають відправити чотирнадцять челенджерів. Цього понеділка британський міністр оборони Бен Воллес заявив, вони прибудуть на фронт до літа. Володимир Зеленський у розмові з британським прем'єром Ріші Сунаком подякував за старт тренувань. Також говорили про подальше розширення спроможностей української армії. Львівські хірурги врятували бійцю прострелену руку, ба більше, зберегли рухливість пальців, адже пересадили нерв зі стегна на поранену кінцівку. П'ять місяців тому під час виконання бойового завдання на південному напрямку військовий дістав тяжке поранення, але продовжив звільняти рідний Херсон від окупантів. Лише після деокупації міста, коли зміг обійняти рідних і вже не відчував пальців руки, звернувся по допомогу.
сорокачотирирічний Сергій не показує свого обличчя. Чоловік – військовослужбовець, став на захист країни у перші дні повномасштабної війни. У серпні під час одного з боїв отримав кульове поранення кисті. Куля пройшла на виліт.
Під час бою побачив, що поранення. Пошкоджена артерія перебита і була сильна кровотеча була. Да. Десь близько суток не міг зупинити кровотечу, жгутом зупиняли.
З джгутом чоловік проходив три доби, допоки через пошкоджений нерв не перестав відчувати два пальці правої руки. Але покинути поле бою, зізнається, не міг. Воював, допоки не зайшов до рідного Херсону. Лише коли побачив своїх близьких, які довгий час жили у окупації, поїхав на лікування до Львова.
Він отримав пошкодження ліктьового нерва та ліктьової артерії. І вже при зверненні до нас пошкодження нерва було незворотнє.
Аби відновити Сергію чутливість пальців, хірурги взялися пересаджувати нерв з нижньої кінцівки чоловіка на пошкоджену руку.
Нерв ми взяли з ноги для того, щоб відновити функцію руки. Він успішно прооперований, проходить реабілітацію. Ми очікуємо на результати відновлення функції кінцівки.
Аби пересаджений нерв прижився, потрібно кілька місяців, але Сергій певен, все буде добре, адже тепер з ним знову його талісман, який дружині вдалося вивезти з окупації.
Вона це провезла, виходить, ну, в носках вона там заховала, тому що багато блокпостів було, і треба було через цих, через російських оцих потвор провести це, щоб вони не побачили.
Після відновлення Сергій хоче знову стати в стрій.
Війна ще не закінчена, тому що треба повертатися. В мене син так само, ну, зараз виконує ну, такі самі обов'язки. Він військовослужбовець, так що мені треба повертатися.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Це всі новини на цю мить.